Вітаю, дорогі освітяни та освітянки! Авторський колектив у складі Наталії Морзе та Ольги Барни разом з Українським освітянським видавничим центром «Оріон» представляє вам підручник з інформатики для восьмого класу, який реалізує державний стандарт базової середньої освіти з інформатичної освітньої галузі, написаний відповідно до модельної авторської програми, і готує учнів та учениць, які будуть впевненими громадянами цифрового світу. У підручник закладена розвивальна концепція, яка передбачена стартом в базовому курсі інформатики у сьомому класі і буде завершуватися у дев'ятому класі. І цей розвиток пов'язаний із тими основними завданнями, які автори ставлять перед учнями і ученицями, перед педагогами, перед собою під час його написання, для того, щоб підручник підготував наше шкільництво до реалізації завдань освітньої галузі, до життя і продовження навчання в цифровому світі. А саме, у сьомому класі основним гаслом було навчання для розвитку. Восьмий клас передбачає, що ми навчаємося разом з учнями інформатики для життя, а у дев'ятому класі будемо навчатися для свідомого вибору професії та майбутнього. Що ми пропонуємо нашим учням та ученицям? Насамперед, концепція підготовки підручника передбачала і наступність та адаптивність, реалізацію базових навчальних та пізнавальних потреб нашого шкільництва, розвиток наскрізних умінь та підготовку їх до майбутнього свідомого вибору подальшої професії та життя. Ми використовуємо різні педагогічні технології, які зреалізовані в матеріалах підручника, а саме це дослідницька пізнавальна діяльність, це компетентнісний підхід. Ми спрямовуємо зусилля наших школярів на розвиток практичних навичок, використовуємо сучасні інструменти та інноваційні педагогічні технології. І все це робиться для того, щоб побудувати для нашого шкільництва сучасну освіту для майбутнього. Що ж вивчається у восьмому класі?
Підручник передбачає чотири розділи. Розділ «Цифрова безпека», робота з даними та моделями, вирішення проблем, цифрова творчість. Наскрізною лінією є лінія алгоритмізації і програмування, хоча в розділі вирішення проблем є окремі теми, і вивчення штучного інтелекту як нової технології, яка стрімко розвивається в цифровому світі і може бути з ем, етично відповідально використана для підтримки навчальної діяльності учнів. В підручнику, як і в попередньому підручнику, передбачені наступні види діяльності. Насамперед, кожен урок, кожна тема об'єднана у квест, який може бути виконаний учнями і ученицями впродовж однієї, двох або трьох і більше годин, в залежності від того, як вчитель чи вчителька буде планувати навчальну діяльність учнів і яка кількість годин передбачена у навчальному закладі відповідно до освітньої програми. Кожен квест починається мотиваційним вступом, який пояснює учневі чи учениці, для чого вивчається, для чого потрібно проходити випробування у квесті, здобувати нові знання і вміння, і де вони стануть у нагоді для них у їх практичному житті. Упродовж квеста, виконуючи певні кроки, учні працюють самостійно, співпрацюють, оцінюють себе, діють із пристроями і програмами, виконують проєктні завдання, досліджують нове у завданнях, які об'єднані в рубрику «Досліджують», підводять підсумки, а також використовують електронний додаток, який є невід'ємною складовою підручника. Цей електронний додаток до підручника має таку ж саму структуру, як і сам підручник, тобто складається із чотирьох розділів. Кожен розділ має поділ на уроки-квести, кожен розділ закінчується самооцінюванням, і в уроці квесту учні виконують різноманітні завдання. Ці завдання мають різні види діяльності, як от перетягування, встановлення відповідності, тестування, виконання певних інтерактивних завдань, заповнення пропусків, а також перегляд навчального відео, виконання завдань тощо. Важливо, що кожне завдання учень або учениця може виконувати в потрібну кількість разів, і це може слугувати як інструментом для самооцінювання, так і інструментом для подолання освітніх втрат, або розривів. Кожна вправа супроводжується інформаційною підказкою, яка знаходиться у верхньому правому кутку середовища. Усі завдання, які ставляться перед підручником, реалізовуються через його зміст. І ви бачите, що у змісті маємо різноманітну кількість завдань, які є творчими, які є креативними, які є пошуковими і які, власне, і готують учня чи ученицю до ефективної роботи, життя, навчання, комунікування у цифровому світі. Серед них такі завдання, з якими учні або учениці можуть зустрічатися як на, на просторах інтернету, так і в звичайному офлайному житті. Це і захист даних, це і робота із штучним інтелектом, це і виконання завдань, які пов'язані із цифровими, створеннями цифрових ресурсів, це і ведення свого блогу, створення власного представництва, це робота із вікі-технологіями, перевірка даних на маніпуляції і фейки, архівування даних і багато іншого. Підручник має окремі завдання, які реалізовують індивідуальний підхід і можуть бути використані як для учнів із високим рівнем досягнень, так і для учнів, яким потрібна додаткова допомога. В підручнику є окрема рубрика «Це цікаво». Кожен розділ підручника завершується окремою сторінкою «Навчаємося із штучним інтелектом», де діти мають можливість зрозуміти шляхом виконання завдань, як вони можуть залучити штучний інтелект для власного навчання, для власної творчості, як власного цифрового помічника, при цьому з дотриманням і безпекових, і етичних питань, і авторського права. Деякі завдання у підручнику позначені зірочкою, це завдання для тих, хто прагне здобувати більше. Вони об'єднані в різні рубрики. Як правило, рубрика «Досліджуємо», власне, містить такі фаворитні завдання для тих, хто хоче більше чогось дізнатися. В підручнику широко представлений і інструментарій, який оцінювання, який реалізовує вимоги нової української школи. Маємо інструменти для проведення формувального оцінювання, рубрика «Оцінюємо себе», Маємо можливість здійснювати підсумкове оцінювання, причому матеріали для вчителя розміщені в електронному сховищі для вчителя, і вчитель обирає самостійно, з допомогою яких інструментів він буде проводити за наданими дидактичними матеріалами підсумкове оцінювання. До підсумкового оцінювання також відносяться і діагностувальні роботи за групами результатів, які підготували автори для кожного із розділів підручника. Кожен розділ підручника завершується ще і рубрикою «Рефлексуємо», де учні і учениці мають змогу скористатися чек-лістом і за кількістю відповідей, які вони визначили для себе, побудувати власну траєкторію навчання за підсумковою самооцінкою за шкалою, повернутися до вивчення тих тем, в яких виявлені прогалини, або планувати подальший поступ у навчальній діяльності. Підручник спрямований на розвиток наскрізних умінь. Зокрема, до таких умінь відносимо і вміння аналізувати інформацію, перевіряти її на достовірність, розрізняти фейки, розуміти безпеки в інтернеті і правові аспекти цифрового світу. І ви бачите приклад одного із таких завдань. Ми даємо багато завдань на розвиток критичного мислення, які дозволяють е, учням сформувати е, уміння аналізувати інформацію, дотримуватися правил академічної доброчесності. Е, при цьому розглядаємо е, завдання, які продовжують вивчення сьомого класу. Якщо у сьомому класі ми розглядали питання цифрового сліду, то у восьмому класі маємо уже питання про академічну доброчесність і плагіат. Ми формуємо навички аналізувати інформацію, виявляти штучний інтелект і тим самим розвиваємо інформаційну грамотність учнів, даємо багато інструментів, якими можуть скористатися учні і учениці як приклад, зазначаючи щоразу, що ви можете скористатися іншими прикладами, які надасть вчитель або вчителька, і список таких інструментів також пропонуємо для вчительства. Розвиваючи критичне мислення, формуємо і навички мислення високого рівня, оскільки завдання у підручнику передбачають і аналіз, і порівняння, і оцінювання, і формулювання власних висновків, і створення власних продуктів або результатів, які опираються на попереднє вміння. Це вміння працювати з поштою, вміння працювати в різноманітних програмних середовищах, опрацьовувати текстові, графічні дані, працювати з електронними таблицями. Важливою навичкою, як зазначають дослідження науковців і практиків, а також дані з Всесвітнього економічного форуму, є навички лідерські та командні. Власне, в завданнях, які передбачені на сторінках підручника, ми розвиваємо гнучкість у прийнятих рішеннях, вміння аналізувати поведінку у соціальних мережах, швидко реагувати на ризики і так далі. При цьому діти мають змогу як виконувати завдання самостійно, так і співпрацювати, так і виконувати завдання в класній кімнаті під керівництвом вчителя або в групах разом з учнями, або удома. І до підручника авторський колектив підготував також тематичне планування, в якому вказує види діяльності, які варто передбачити на уроці і які завдання можна пропонувати учням і ученицям для самостійного виконання. Деякі уроки, квести мають завдання, які пов'язані із проєктною діяльністю. Не усі. Ми розуміємо, що у восьмому класі ці проєкти більш глобальні, на кожному уроці ми не можемо виконувати проєктну роботу. Ці уроки-проєкти можна організовувати в залежності від того, скільки годин виділено на вивчення інформатики у восьмому класі в навчальному закладі, як окремими уроками або спареними уроками, так і під час навчальної діяльності як елемент проєктної діяльності у вигляді практичних завдань. При цьому у восьмому класі дуже часто пропонуємо ролі, які можуть обрати учні в таких групових проєктах, для того, щоб в майбутньому у дев'ятому класі уже для, при вивченні інформатики більш предметно пробувати на себе ролі цифрового суспільства, ай ті, які можуть учні реалізовувати під час вивчення навчального матеріалу. Формуємо самостійне навчання та й відповідальність. Задля цього прагнемо, щоб наші учні і учениці уміли організовувати свою діяльність, виконували завдання без допомоги вчителя або вчительки. Задля цього даємо в рубриці «Діємо», як і в попередніх підручниках, інструкції, які реалізовані в Словесні інструкції в підручнику і в відеоінструкції в цифровому додатку. Часто спрямовуємо дітей на завдання, які потребують уміння самостійно шукати інформацію, аналізувати її, порівнювати, тим самим даємо можливість розвивати також важливу навичку, як навчання впродовж життя. Власне, щодо цієї навички, у нашому підручнику є багато сервісів, які ведуть наших дітей на зовні, розширюють поле їхньої діяльності і залучають різне експертне коло. Зокрема, ви бачите, що ми використовуємо і матеріали платформи ай ті-студії, ми використовуємо е, серіали із Дія освіта, ми використовуємо багато навчальних платформ, на яких учні і учениці можуть удосконалювати свої знання і вміння, можуть будувати власну траєкторію навчання. Е, Важливим в курсі інформатики восьмого класу є розвиток і використання алгоритмічного мислення, обчислювального мислення, навичок, які отримані в процесі навчання програмуванню в реальному житті. Ми формуємо і логічне мислення, і вміння структурувати інформацію, і усі програми, які складають учні на опрацювання даних, а у восьмому класі ми продовжуємо вивчення мови програмування Python як прикладу мови, на якій можна реалізовувати побудовані алгоритми, і е, використовуємо її як в основному для опрацювання списків даних. Маємо можливість виконувати задачі, які діти зустрічають на практиці. Це задачі і на визначення найбільшого і найменшого елемента, це впорядкування, це задачі для підрахунку за масивом даних і так далі. Типові алгоритми, які запропоновані у підручнику зразками виконання програм, розширюються завданнями, які передбачають зміну стандартних умов, використання декількох стандартних алгоритмів і створення нового, в тому числі і перевірка програмного коду за допомогою штучного інтелекту. В сьогоднішній день, коли ми перебуваємо в умовах нестабільності і в умовах, коли є випадки, які пов'язані із перериванням навчання, із блекаутами, із повітряними тривогами, маємо розуміти, що інформатика, як і інші предмети, мають формувати в учнів Здатність до стресостійкості, здатність приймати рішення в умовах викликів. І до таких рішень, зокрема, відноситься використання і чат-ботів, і навчальних платформ, які допомагають не тільки подолати якісь тривожні страхи або визначити, скажімо, стратегії, як діяти в тій чи іншій ситуації, але і навчають, власне, використовувати ці технології для того, щоб вміти дати собі раду. Важливо, що ті вміння і ті знання, які формуються в курсі інформатики, вони дуже широко можуть бути використані в інших сферах. Наприклад, при вивченні причинно-наслідкових зв'язків ми, як правило, використовуємо різноманітні цифрові ресурси, які допоможуть учням і ученицям шукати ці причинно-наслідкові зв'язки у природі, у довкіллі, в техніці і технологіях, а також використовувати їх для того, щоб вивчати, опановувати результатами навчання з інших предметних галузей. Важливо, що ми формуємо різноманітні компетентності. До таких компетентностей відносять і інноваційність, і природничу компетентність. Ви бачите зараз приклади, які пропоновані у підручнику для реалізації цих компетентностей. Ми даємо завдання, які формують і математичну компетентність, і підприємництво. Ми вказуємо завдання, які сприяють розвитку фінансової грамотності, зокрема, гру, яка убезпечить наших дітей від цифрового шахрайства, яке пов'язано із фінансами. Ми формуємо і мовну, і культурну, і громадянську компетентність. І всі ці компетентності, ці і інші компетентності, вони не є разовими на сторінках підручника. Це глибока системна робота, яка передбачає, що кожен урок – це урок, який дає можливість учневі чи учениці випробувати свої вміння і компетентності, розширити, поглибити їх, застосувати знання, вміння, досвід, який набутий на інших предметах і на інформатиці, життєвий досвід, для того, щоб продовжувати навчатись, для того, щоб працювати і жити в цифровому світі. Тому, на нашу думку, методичний, розвивальний, практикозорієнтований та компетентнісний потенціал підручника, який представляємо разом з Українським освітянським видавничим центром «Оріон», Це запорука якісної освіти. Дякуємо вам, що ви з нами були і продовжуєте. Нехай нам усе вдається.